Я кину все, я вірю в кілометри, Обвітрені, задихані і злі, багато їх у матінки Деметри, котра була богинею землі. О розмотай шляхи мені богине, світ за очі від себе забіжу. Врятуй мене, врятуй мене, богине, моя душа, задивлена в чужу, так ніжно, так беззахисно. Віддано, так всупереч Тверезому уму, врятуй мене розгукою і віддалю, ні спогаду з собою не візьму в гірких оазах сонячної цедри, де грім тримає зливу в рукаві, де тільки версти, дерев'яні зебри пасуться в запорушеній траві. Хай буде степ, хай буде ліс і горе, хай вибухне земна твоя пралюдь, коли лихі на око. Семафори мені дорогу смутком перельоть.